Вони ішли степами, болотами, вони ішли, і запікалась кров. А десь далеко їх чекали мами, щоб міцно обійняти сина знов. Бувала мить, боліло донестями, не рани тіла, зранена душа. Якось в однім короткім сні він крикнув раптом: «Мамо!» Здригнулось серце мами, забилось, мов пташа, і впав ту мить із рук рушник додолу. Не тямлячи себе, підбігла до вікна, то, певне, син вертається додому. Та ні, мовчала хвіртка. Знов одна. А син в ту мить у бій йшов за Вкраїну. Де й ділась втома, тільки лють, до дна. А в серці голос: «Сину, сину, борись за батьківщину, бо вона одна». Й вони йшли в бій, хоробрі і красиві. Надія України, її цвіт. За рідну землю у єдиному пориві, за Україну, за Європу і за цілий світ.